Всім привіт! Я Ангеліна, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас такий буденний влог, скажімо так. Ще один день з мого життя. І знаєте, що я зрозуміла? Що мені треба <laughs> повертати влоги, тому що я розучилась їх знімати, напевно. Я знімала те, як я збираюсь, але я передивилась і зрозуміла, що мені взагалі не подобається картинка, взагалі не подобається, як і що я там говорю. Тому я вирішила перезаписати початок. От. Взагалі, там багато чого хотіла з вами обговорити і розказати, запитати вашу думку. Тому що в мене є одна ідея зняти, типу, як Get Ready With Me, але під час цього, типу, розмовляти з вами, там, якісь теми, можливо, які вам конкретно будуть цікаві, або я, можливо, вам буду щось розповідати цікавеньке зі свого життя. От. Тому залишайте свою <laughs> думку в коментарях. От бачите, я вже не вмію говорити на камеру. І це потрібно виправляти. А ще сьогодні я їду гуляти з подружкою. Їду гуляти в центр, і я не знаю, я дуже хочу познімати там, але я сподіваюся, я переборю в собі оцей, ну, я не можу сказати, що це страх, але, типу, оцей момент, типу, знімати на людях. Фу. Ну, сподіваюсь, це буде ок. <laughs> Я не знімаю вам контент, і у вас буде ще один відосик, під який ви зможете поїсти. Завжди так приємно зустрічатись з людьми, з якими ти бачишся дуже рідко через обставини, тому що вона навчається за кордоном, я навчаюсь в Києві, і нам дуже важко <laughs> зустрітися частіше, ніж раз на рік. Це вже свято, якщо ми зустрінемось. От, ну, цей рік ми наче вже другий раз бачимось. Да. Ми перший раз бачились літом, якщо я не помиляюсь. І от зараз. <laughs> Ну, познайомлю вас ще з однією людинкою з мого життя. І покажу вам, як ми разом проводимо з нею час. Сподіваюсь, ми ще сходимо на ялиночку. Передам вам трошки різдвяного настрою, тому що скоро Різдво і якось, чесно кажучи, настрою взагалі немає ні на Різдво, ні на Новий рік, тим більше. Тому будемо разом. Я вам буду піднімати різдвяний настрій і собі. Нова людинка в моєму влогі.
Ну, такі яркі.
Да. Блін, було б прикольно, якби ти була в синьому, нас би було гендерпаті.
Да.
Що я хотіла розказати, я забула.
Давай, cheers. Це, коротше, нам на двох.
Ну, да, воно таке, якби не забити якесь.
Але це типу.
Фух, нарешті я вдома. Блін, дуже класний день вийшов, я прям задоволена. Отак от, коли ви не бачитесь довго і вам <laughs> мало і мало часу, щоб наговоритись, це прям, це, знаєте, якось дуже цінно. Дуже класно, от ми згадували сьогодні там минуле, як ми в школі, типу, спілкувались, які там були різні ситуації, і ти розумієш, наскільки ви змінюєтесь, наскільки ви дорослішаєте. І це так прям дуже, дуже прикольно. Зараз треба буде переодягнутись, сходити в душ, поки є світло, повечеряти і постаратися встигнути виставити історію, поки є світло. Я вирішила все-таки не один день додати відео, а два хоча б, <laughs> щоб воно вийшло трохи довше. Тому сьогодні хочу вам показати, як я буду робити карту бажань. Точніше, дошку бажань, карту бажань, не знаю, як правильно. Раніше я, ну, минулі роки, принаймні, я робила просто в телефоні, писала свої бажання в блокнотик і робила цю карту або в Pinterest, і потім, типу, як шпалера на телефон, або просто зберігала ці всі картинки. От, але мені дуже подобається, як воно виглядає прям готовою картиною. Мені здається, це якось більше має якусь мотивацію <laughs> до того, щоб щось робити. Я вже роздрукувала такі от картиночки. У мене їх достатньо багато. <laughs> Мені здається, зараз буду дуже довго їх вирізати. От. Зараз вам ставлю ще кадр, як я їх, в принципі, це все робила, як я це все шукала. Отак от, власне, я це все робила і шукала. А потім я їх роздрукувала просто на звичайній бумазі, просто на кольоровому принтері. Тепер треба це все повирізати і розмістити на дошці. Я хотіла знайти пробкове дерево, але я вирішила взяти просто звичайне, це наче ДСП, якщо я не помиляюсь. От, і такими штучками їх поприцеплювати. Я сподіваюся, воно прицепиться. Так що нам будемо так от створювати карту бажань. Мені, не знаю, дуже просто подобається оцей процес, в принципі, пошуку цих всіх картиночок, написання бажань. Це прям дуже прикольно. <laughs> Якось ти сидиш, думаєш, що справді ти хочеш, до чого ти справді прагнеш. І це, мені здається, якось йде плюсом до твого мозку в плані того, що він розуміє, куди ти хочеш рухатись і які можливості йому потрібно шукати, щоб це все здійснювалося, те, що ти хочеш.
Вот. Тож я не розумію людей, які думають, що вони зроблять карту бажань і просто отак от це все виповниться. Ну, на жаль, так не буває, <laughs> і треба прикладати зусилля до цих всіх пунктів. Так, я вирізала всі картинки, у мене на це пішло майже 1,5 години, але я дуже задоволена, <laughs> що я нарешті це все закінчила, і тепер можна буде їх розміщувати на карті. Але мені здається, їх може бути замало, і, можливо, треба буде ще їх роздруковувати і вирізати. Поки в мене отака от картина тут. Зараз будемо їх, я ще думаю, можливо, їх ззаді підписувати, типу, бажання, які я писала до цього в своєму блокнотику. Ой, от. І підписувати ззаді, яке саме бажання, і тоді їх вже причіпляти. Ну що ж, я нарешті доробила цю карту. Витратила я на неї <laughs> досить таки багато часу, але я дуже задоволена результатом. Прям дуже гарно вийшло. Прям. Ну, насправді, я думала, мені не вистачить картинок, але в мене залишилось навіть ще дві. І під кінець я вже прям їх дуже так плотненько вмощувала, <laughs> щоб побільше помістилось. Але це прям вау. А чесно, я дивлюсь, я розумію, що це от те життя, яке би я хотіла, до якого я прагну. Це дуже круто вийшло. Я не хочу показувати поки. Я думаю, я покажу через рік. От, власне, що вийшло здійснити, що ні, бо є така штука, що краще не розповідати те, чого ще не сталося. Бо всяке буває, і я, в принципі, і вам раджу не розповідати навіть близьким бажано те, що ви хочете. Краще виконати і тоді вже розповідати просто всьому світу, <laughs> кричати про це, те, що ви зробили. І повірте, ви побачите, що є різниця, коли ви комусь про щось розповідаєте. Я знаю, дуже сильно хочеться поділитись, розповісти, що ти там щось дуже хочеш або до чогось ідеш, але я вже не раз помічала, що краще промовчати. І вже коли ти щось виконаєш, тоді розповісти. Вот. А, і ще, я ж хотіла їх ставити на оці штучки, але так як у мене не пробкове це дерево, а ДСП наче, в мене не вийшло. На початку я намагалася <laughs> пробити, але це дуже важко, тому я взяла просто звичайний клей і клеїла на клей.
Бо інакше воно не хотіло ніяк клеїтись. Я дуже задоволена, я прям дивлюсь, кайфую на цю карту. Це прям вау. Обов'язково також спробуйте зробити таку карту, якщо не хочете роздруковувати. Ну, в принципі, це треба вже більше трохи часу для того, щоб її роздрукувати і зробити. Хоча, мені здається, під Новий рік це прям те, що можна і те, що треба зробити. Але спробуйте хоча б написати свої бажання і знайти якісь картинки і зберегти їх хоча б в телефоні. І це дуже прикольна така практика для вашого життя, щоб ви розуміли, куди вам потрібно рухатись далі, куди ви хочете рухатись далі. Ну, такі от вийшли два моїх дні. Дякую вам за перегляд. А я біжу вечеряти в душ і відпочивати. Тож я вас люблю. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, залишайте коментарі. І до нових зустрічей!